Вау, друзі, що це таке? Вау! G-Destroyer. Офігеть. Вже від сьогодні можна забрати нагороди, всім нагадую. Залітаємо, забираємо. Нормально, три кабон, офігенчик. Балдеж, двадцять кредитів, та ти що? Так, у нас чотирнадцять жетонів. Ну, з зовнішнього вигляду мене тільки оце цікавить. А оцей звичайний стиль як виглядає. Подивимось, що ми можемо купити. Інше, що тут є. чотириста компонентів, до речі. За десять монет чотири тисячі собі можна залутати кому треба. Ну, дні прямо точно не рекомендую брати. Тут або валютний резерв, або бони. п'ятсот бон за одну монету. До речі, зовсім непогано. Ну, я, напевно, обладнання. Третє, я подумав, що це перше. Тоді я візьму таку турбінку. Е, за п'ять. Сюди. Дальше. І візьму. Не знаю, може стаб. Стабу візьму. У мене залишиться дві монети.